І сьогодні ми поговоримо про Путіна і штучний інтелект. Чи не правда, таке словосполучення вже звучить смішно. Ця пропагандистська машина в будь-якій авторитарній державі створює певний імідж свого вождя. І цей вождь має бути чи не богом. Він має і в космос літати, і грядки полоти, і на полювання ходити, і книжки писати, і так далі, і так далі. Те ж саме відбувається і з пропагандою навколо Путіна. Тут він літав на літаку, тут він ходив в походи, тут він розказує про якісь там філософські квінтесенції, тут він історик, ну і звичайно, що він фахівець по штучному інтелекту. Просто декілька меседжів тих, які озвучив на цьому виступі, на цьому форумі Путін. Що стосується розумних міст, говорить бункерний диктатор, то Москва є одним з світових лідерів в цій області, і ми впроваджуємо ці всі можливості.
Что касается умных городов, то мы действительно в нашей стране внедряем все эти возможности. И Москва является одним из мировых лидеров.
Це було і в минулому році, і в цьому впроваджується.
Это было и в прошлом году, и в этом году движение вперед продолжается.
У нас тут е, відповідні рейтинги національні впроваджуються.
У нас тоже соответствующие рейтинги здесь национальные внедряются.
Москва в них, безумовно, перше місце, потім Санкт-Петербург, Московська область, Екатеринбург, Пермь. У нас це все відслідковується, потім оцінки виносяться.
Москва занимает в их первое место, потом идет Санкт-Петербург.
Ну, там всередині вони можуть якісь там оцінки виносити, але ми поцікавилися, і є такий міжнародний рейтинг сприйняття штучного інтелекту, тобто те, як країна сприймає штучний інтелект, які інвестиції вона в нього робить, як, наскільки він там розвинений. Так от, Росія не входить там ні в десятку, ні в двадцятку, вона десь приблизно в районі п'ятдесятого місця з усіх країн світу. Звичайно, ні про яке лідерство мова не йде. Ну, це ми про брехню Путіна чергову. А от цікаво далі.